Впродовж доби 10 червня 2024 року авіація та підрозділи ракетних військ Збройних сил України уразили 13 районів зосередження особового складу та техніки, 7 засобів протиповітряної оборони, 2 засоби ракетних військ і артилерії, радіолокаційну станцію рашистських окупантів. На Харківському напрямку рашистські загарбники втратили 79 особин живої сили, 26 з них безповоротно. Знищено танк, 3 бойові броньовані машини, 9 автомобілів та 6 одиниць спецтехніки. Пошкоджено 2 танки, 1 бойову броньовану машину та 3 артсистеми. Уражено 22 укриття особового складу та 1 склад з боєприпасами рашистів. На Покровському напрямку рашистські загарбники втратили 259 особин забитими та пораненими, знищено танк, 2 бойові броньовані машини, 6 автомобілів та дозвуковий штурмовик Су-25. Пошкоджено 2 ворожих танки та 4 бойові броньовані машини рашистів. На Курахівському напрямку рашистські загарбники втратили 76 особин забитими та пораненими, знищено 4 танки, 4 бойові броньовані машини та 4 автомобілі. Сили оборони України вживають усіх необхідних заходів для стримування наступу противника та виснаження його бойового потенціалу.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Донецьку пролунав вибух. Дрон дещо пошкодив адміністративну будівлю у тимчасово окупованій Каховці. У тимчасово окупованому Криму Сили оборони України завдали успішних ударів по одному зенітному ракетному дивізіону С-400 рашистів в районі Джанкоя, а також двох зенітних ракетних дивізіонах С-300 рашистів біля Чорноморського Акмечеть та Євпаторії, Кезлев. Неспокійно на території рашистського рейху. Оприлюднено високоякісну супутникову світлину території аеродрому Ахтубінськ в ГАУ Астрахань, на якому 8 червня 2024 року вперше в історії було уражено багатоцільовий винищувач Су-57 рашистів. Повідомляють, що також 8 червня 2024 року непізнані безпілотники атакували баржу та буксир рашистів у Таганрозькій затоці. У Баренцовому морі спалахнув великий протичовновий корабель рашистів. У Москвабаді сталась пожежа в автосалоні. У Самарі горів меблевий цех. Неподалік Новоросійська потужно палало сміттєзвалище.
Аеропорт Казані тимчасово припиняв функціонування через появу непізнаних дронів у повітряному просторі. У Ярославлі лунала сирена повітряної тривоги та вибухи, нібито через атаку непізнаних дронів на місцевий нафтопереробний завод. В ГАУ «Белгород» в районі міста Шмякіно, Шебекіно, 9 червня 2024 року Сили оборони України нанесли ракетний удар по командному пункту 6-ї загальновійськової армії рашистів, що виконував управління підрозділами, які беруть участь у наступальній операції на українське місто Вовчанськ. Кажуть, що найменше 8 песиголовців з числа рашистської офіцерні перетворилися на хороших росіян. Повідомляють, що внаслідок атаки непізнаних дронів також в районі Шмякіно, Шебекіно було поранено декількох кацапів, пошкоджено лінію електропередач і декілька населених пунктів залишились без електропостачання. Заразом повідомляють, що в тому Шмякіно, Шебекіно на міні підірвались трійко Гіві, Гільф Свіллігер і оператор рашистського пропагандистського каналу.